Скільки жінок того часу могли похизуватись тим, що вони не просто роблять бізнес, а створюють щось нове. І неважливо, скільки скептиків намагалися переконати Есте, що косметика – це поверхнево і несерйозно. Вона довела, що справжня краса – це сила, яка змінює людей, їхнє мислення і навіть світ. І ця сила починалася з жінки, яка просто вірила у свою мрію. Ви думаєте, що на цьому все? Ні. Ну хоч Есте вже і не була головною, проте ідеї у неї не закінчувались, і вона продовжувала вигадувати щось нове, щось таке, що про її бренд говорили. У 1982 році компанія випускає те, чого до цього не робив ніхто. Першу в історії нічну сироватку для обличчя Night Repair. Здається, нічого особливого. У той час ще навіть не всі знали, що таке сироватка. А тепер цей продукт є абсолютним must-have у косметичках по всьому світу. Але зачекайте, як Есте прийшла до ідеї створення такої сироватки? Це ж початок 80-х. Жодних TikTok з трендами, жодних б'юті-блогерів, які б казали про важливість догляду за шкірою. Есте просто зрозуміла, жінкам потрібен продукт, який би працював, поки вони відпочивають. Засіб, який буде не маскувати проблему, а реально відновлювати шкіру. Сироватка Advanced Night Repair була запатентована з унікальною технологією Chronolux, яка стимулює природні процеси відновлення шкіри під час сну. Цей продукт відразу ж завоював популярність завдяки своїй здатності боротися з ознаками старіння, знижувати прояву зморщок і покращувати текстуру шкіри. Ця маленька пляшечка стала легендою. І, як виявилося пізніше, саме вона встановила новий стандарт для всього ринку доглядової косметики. Що ще цікаво, Есте не просто так вибрала коричневий флакон для продукту. Це був практичний хід, бо темне скло захищає активні інгредієнти від руйнівного впливу світла. Підприємиця, ймовірно, була однією з перших, хто зрозумів, що ідеальний догляд за шкірою не повинен складатися з тисячі баночок. Все повинно бути просто та ефективно. І бажано працювати одразу. Ніколи не продавайте жінкам те, чого вони не хочуть або чого не потребують. Так вона любила казати. Есте просто запропонувала те, що працювало без зайвого.